Вітаємо у Fan News. На жаль, Шахтар програв Порту та зіграє в Лізі Європи. Оглядаємо вирішальний для гірників матч в Лізі чемпіонів. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом із Favbet. Шахтар завітав до Порту на вирішальний матч Ліги чемпіонів у заключному турі групового етапу. До цього матчу гірники підійшли на третій сходинці в групі. Для виходу в плей-офф найпрестижнішого євротурніру їм була потрібна виключно перемога. Порту для цього вистачило би і нічиєї. У стартовому складі Маріно Пушич випустив Різника у воротах, в лінії захисту Гочолейшвілі, Бондаря, Ракіцького та Матвієнка, в центрі поля Степаненка, Бондаренка та Судакова і в атаці Криськів, Зубков та Сікан. Порту на вирішальний поєдинок мало головний козир – чудову підтримку своїх уболівальників, які вщент заповнили трибуни 50-тисячного стадіону Драгау. Попри те, що господарів повністю влаштовувала і нічия, вони з перших хвилин активно взялися до справи і почали тиснути на ворота Шахтаря. Українська команда планувала почати обережно і шукати свої нагоди на контратаках. Квапитися підопічні Пушича точно не збиралися. На жаль, дракони змогли забити швидкий гол. На 9-й хвилині відзначився Галено. Тепер Шахтарю потрібно було переходити на план Б і забивати двічі. Однак гірникам було дуже непросто, адже гравці Порту якісно діяли в пресингу і постійно підтискали, що призводило до регулярних втрат м'яча нашими гравцями в простих ситуаціях. Супершанс мали гірники на 28-й хвилині. Рішуча атака призвела до входження до чужого штрафного, а Зубков замість самостійного завершення з близької відстані вирішив покотити під удар партнеру за межі штрафного, а з цим ударом воротар впорався. А у наступній швидкій атаці Шахтар зрівняв рахунок. Лайнсмен тримав прапорець піднятим після пасу на Зубкова, той прострілив, а Сікан замкнув. Арбітер на ВАР вказав, що гол було забито чисто. А португальці довго сперечалися з арбітром і навіть нібито просили гірників забити у власні ворота, аби нібито відновити fair play. Але ще до перерви португальці знову вийшли вперед. Це Галено оформив дубль, і господарі знову опинилися у вигідному становищі. З рахунком 2-1 команди й пішли на перерву. За статистикою першого тайму Шахтар більше володів м'ячем – 52% на 48%. Однак XG був вищим у Порту. Також вони більше били по воротах – 9 ударів проти 4, і більше влучали в площину – 4 проти 3.
У другому таймі португальці намагалися контролювати гру за рахунок контролю м'яча. Не дуже прагнули загострювати, але намагалися не дати Шахтарю можливості відчути м'яч. Українській команді доводилося розраховувати на контратаки, але справедливості заради Порту був добре готовим до суперника і знав, чого чекати від нього. Тому далеко не завжди навіть спроби вийти у контрнаступ дозволяли команді Пушича завершити їх. На 61-й хвилині боснійський тренер гірників зняв з гри Дмитра Криськіва та випустив швидкого та в'юнкого Невертона. І майже одразу Порту забив втретє і фактично закрив питання щодо виходу в наступний раунд Ліги чемпіонів. Відзначився Таремі з асисту того таки Галено. Шахтар кинувся вперед, але навіть якщо вдавалося зачепитися за м'яч, вийти в атаку було важко. А якщо це і виходило, знову гостро бракувало останнього пасу. А коли здалося, що надії на камбек у гірників більше нема, вони відіграли ще один гол. Сікан якісно повозив суперників у чужому штрафному і прострілив, а Еуштакіо відзначився автоголом. Одразу по тому Пушич випустив форварда Кевіна Келсі замість Ярослава Ракицького. І через 3 хвилини господарі відновили перевагу в два м'ячі. Забив 40-річний легендарний захисник Пепе. Після цього Шахтар максимально розкрився і пропустив ще й п'ятий гол від Францишко Консейсао. А згодом дебютний гол в Лізі чемпіонів забив бразилець Егіналдо. В підсумку перемога Порту 5-3. За статистикою другого тайму вже дракони більше володіли м'ячем – 55% на 45%, 8-4 їхня перевага за ударами по воротах та 5-2 в площину. Шахтар гратиме в плей-офф Ліги Європи. За участь у Лізі чемпіонів гірники заробили вже 45 мільйонів 643 євро. Порту та Барселона продовжать виступ у найпрестижнішому євротурнірі. З групи А до наступного раунду Ліги чемпіонів вийшли Баварія та Копенгаген, а Галатасарай ми побачимо в Лізі Європи. Ман Юнайтед пролітає повз весняну частину Єврокубків. З групи Б далі крокують Арсенал Зінченка та ПСВ, а в Лізі Європи гратиме Ланс. Реал та Наполі вийшли з квартету Сі до найпрестижнішого євротурніру. Брага опиняється в Лізі Європи. З групи Д далі йдуть Реал Сосьєдад та Інтер. Бенфіка Трубіна отримала путівку в Лігу Європи. Атлетіко та Лаціо крокують в наступний раунд Ліги чемпіонів. Феєнорд зіграє в ЛЄ. У фантастичній групі F найуспішнішою виявилася Дортмундська Борусія. Також далі йде ПСЖ. Мілан зіграє в Лізі Європи. Ман-Сіті та Лейпциг також шукатимуть щастя в Лізі чемпіонів, а Янг Бойс зіграє в другому за значимістю євротурнірі.
Напишіть у коментарях, кого би ви хотіли, аби Шахтар отримав у суперники у весняному раунді Ліги Європи. Неодмінно вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.